Привіт, я Куценький Вовчик. Усі думають, що вовки страшні й злі. Але я інший. Я хочу знайти друзів. Та ніхто не хоче зі мною гратися.
Ага, вовк, я тебе знаю, ти мене точно хочеш з'їсти.
Та ні, я просто хочу друга. Я нікого не чіпаю.
Друга, а доведи.
Я дам тобі яблуко з дерева.
Ой, дякую. Ну добре. Можливо, ти й не такий, як усі вовки.
Агов, хто це там з лисичкою?
Це вовчик, але не простий, добрий він.
Хочеш разом побігати чи погратись у схованки?
Ти не хочеш мене зловити?
Хочу знайти, щоб обійняти.
Усі сміються й починають гратися. Насувається невелика хмаринка, починає накрапати дощ. Маленьке жовте курчатко тремтить під кущем.
Холодно. Мамо, де ти?
Вовчик першим підбігає, прикриває курчатко великим листком від дощу.
Не бійся, ми з тобою. Ми знайдемо твою маму.
Разом усі шукають курочку, знаходять її в хліві неподалік.
Ой, спасибі вам, добрі звірята, особливо тобі, вовчику.
Усі друзі сидять разом. Вовчик тримає яблуко, зайчик грає на дудочці, лисичка розповідає історії, курчатко дрімає.
Тепер у мене є друзі, бо справжня сила – це добре серце, а не страшні зуби.
Разом ми сильніші і веселіше жити.
Якщо ти добрий, друзі знайдуться, щастя, мов сонечко, усміхнеться, серце велике, головний скарб. Доброта — це найкращий дар.
Добро починається з тебе.